У Кременчуці жінка краде квіти з алеї пам'яті, що на бульварі Українського відродження. Інформація про це була оприлюднена на сторінці благоустрою Кременчука у Фейсбуці. Її дії вдалося зафіксувати камерам відеоспостереження.
Наше підприємство комунальне опікується парком слави уже не один рік. В парку слави розташована алея і портрети наших воїнів, захисників, наших героїв, яких ми повинні цінити, поважати на довгий-довгий час за те, що вони зберігають наш спокій. І нас дуже обурює те, що деякі мешканці міста Кременчука поплюжать пам'ять наших воїнів-захисників. Крадуть не тільки квіти, не соромлячись вази, котрі придбало наше підприємство, теж ворують, і нас це дуже, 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 дуже непокоїть.
Вчора до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація з бульвару Українського відродження про те, що на Алеї Слави невідома жінка викрала декілька вазонів з квітами, які були розташовані біля фотокарток загинувших героїв. На даний час за фактом дана інформація зареєстрована. Кременчуцькими правоохоронцями встановлюються обставини скоєного та особу кременчужанки, яка скоїла дане діяння. Також дається юридична оцінка діям жінки.
За словами очевидців, викрадені квіти жінка перепродує на базарі. Правоохоронці закликають усіх громадян, яким щонебудь відомо про випадок, повідомити до поліції. І в подальшому, якщо стали очевидцем підозрілих дій, вчасно повідомляйте на лінію сто два.
Черговий раз звертаємося до кременчужан. Якщо ви стали свідками подібних діянь, свідками кримінальних правопорушень або адміністративних правопорушень, зателефонуйте на лінію сто два для того, щоб оперативно на місце події прибули патрульні поліцейські або ж слідча оперативна група та відразу встановила особу, причетну до скоєного.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.